Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
На Житомирщині за гроші естонського уряду збудували укриття для центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім» в Житомирі та житловий будинок для внутрішньо переміщених осіб в Овручі. 5 лютого 2026 року офіційно за участі делегації з Естонії відкрили будинок для ВПО та оглянули укриття в «Сонячному домі». Кореспонденти Суспільного побували на двох об'єктах. Як облаштували укриття та будинок, дивіться в цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. У Житомирському обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім» представники естонського уряду оглянули новозбудоване укриття. Приміщення збудували за гроші Естонського центру міжнародного розвитку СДЮ, розповів Маргус Цахкна, міністр закордонних справ Естонської республіки.
Естонський центр міжнародного розвитку має багато донорів. Разом з ними вже реалізували багато проєктів. Це і дитячий садочок, і дитячі будинки сімейного типу. Перша леді Естонії була на закладанні капсули цього укриття, яке вже збудоване. У нас є багато проєктів по всій Україні.
Юлія Кеснер, директорка Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім», розповіла, що в укритті є ігрова зона, спальня та туалети.
Ми сьогодні маємо захисну споруду, і я спокійно можу тепер спати, знати, що мої діти, бо це мої діти, знаходяться під захистом.
Загальна вартість будівництва укриття становить 25 мільйонів гривень, говорить Юлія Кеснер. За її словами, будівництво здійснювали працівники української будівельної компанії «Олександр Ендай». В новозбудованому укритті одночасно зможуть перебувати 72 людини.
Сьогодні у нас перебуває 41 дитина. Це пов'язано із тим, що у нас не було укриття потрібного. Сьогодні, коли вже ми маємо це укриття, ми можемо у себе розмістити 50 дітей.
Юлія Кеснер каже, що користуватися укриттям діти зможуть за 2 тижні. Станом на 5 лютого 2026 року завершували оформлення документів для введення приміщення в експлуатацію. До отримання дозвільних документів діти та персонал продовжать користуватися старим сховищем, розповіла директорка центру. Нагадаємо, що 18 березня 2025 року кореспонденти Суспільного показали умови перебування дітей Центру соціально-психологічної реабілітації «Сонячний дім» в укритті, яке облаштували у погребі працівники закладу. У сховищі стояли 19 ліжок, на яких під час нічних повітряних тривог діти спали по двоє на одне ліжко. Туалет розмістили за ширмою. Також у погребі були рукомийник, 4 вологопоглиначі та 2 настінні обігрівачі УФО. Дітям та вихователям центру в такому укритті було тісно і некомфортно.
5 лютого 2026 року в Овручі офіційно відкрили житловий будинок для внутрішньо переміщених осіб, які втратили житло внаслідок бойових дій або російської окупації. 36 квартир у будинку облаштували за фінансування Естонського центру міжнародного розвитку, розповів Маргус Цахкна.
Це важливо для естонців підтримувати і допомагати українцям. Це лише один із проєктів, які ми реалізуємо тут. Я сподіваюся, що всі ці родини, які були змушені покинути свої домівки і приїхали сюди в Овруч, зараз мають комфортне місце, щоб жити та ростити дітей.
Анна Півень із родиною навесні 2022 року переїхала з Маріуполя до села Лукішки в Овруцькій громаді. Перший час, каже вона, жила в родичів. Згодом переїхала в будинок, який надали сусіди. У 2026 році Анна разом із дітьми, чоловіком та батьками переїхала до квартири в будинку для ВПО.
Із меблів була тільки кухня, ну, ванна, туалет, все. Все решта ми самі потрошку заїжджаємо, завозимо. Квартира дуже класна. Я коли прийшла, її побачила, я плакала <laughs> декілька днів. І, ну, бо, ну, це знаєте, коли ти залишаєшся без всього, і, ну, це дуже, і тим паче квартира дуже-дуже тепла, дуже сучасна і дуже велика. Я спочатку думала, що це три окремі квартири, а виявилося, що це три кімнати. Ну.
Серед мешканців будинку Маргарита. Вона разом із родиною у 2022 році переїхала в Овруч на Житомирщині з міста Курахова Донецької області. До січня 2026 року жінка разом із дітьми та братом проживала в орендованій квартирі. Потім переїхала до нової.
Помалу обживаємося, більш-менш вже так звикли. Дуже тепло тут, що дуже гарно предусмотрені всі комунікації, розетки, ну, освітлення, ремонт дуже гарний. Там у нас зруйноване майно вже геть. Що квартира, що будинок, взагалі, ну, не підлягає ніякому цьому. І як зайшли ці русські, я кажу, це, говорю, ну, взагалі жах.
Сусід Маргарити Ігор у березні 2022 року переїхав до Овруцької громади із Новодружеська на Луганщині. Чоловік розповів, що має інвалідність з дитинства. З його слів, у новому будинку є всі зручності для маломобільних людей.
Тут спеціально тут розширені двері, пандус, ну все таке більш для інвалідів пристосоване. Ну так, все мене влаштовує.
У будинку 18 однокімнатних квартир, 15 двокімнатних і 3 трикімнатних, розповів кореспондентам Суспільного Володимир Гарненко, начальник дільниці компанії-забудовника «Єврокон Україна». Реконструкцію будівлі колишньої казарми розпочали у листопаді 2024 року. Зі слів Володимира Гарненка, у будинку 48 квартир, 12 з яких облаштував попередній забудовник. Інші 36 – «Єврокон Україна» за рахунок естонської організації.
СДЮ. Вартість робіт склала 112 мільйонів гривень.
Виконалася реконструкція, тобто було підсилення, були нові фундаменти, нові перегородки, ті, що ми якраз бачимо, <laughs> виконані, дві сходові клітини повністю монолітні, нові. Ну і всі повний комплекс робіт будівельних, тобто це відділочні роботи, всі інженерні комунікації, тобто водопровод, каналізація, газ, електроенергія, це все було зроблено.
За проханням представників СДЮ в оновленому будинку окремо оздобили деякі з частин старої будівлі, щоб мешканці могли побачити, як усе виглядало до реконструкції, розповів Володимир Гарненко.
В Естонії, ну, взагалі, дуже полюбляють історію. І вони, коли я був там на екскурсії на об'єктах будівництва, допустимо, на реконструкціях, на старих будинках, вони оставляють частинку історії, тої, щоб люди бачили, із чого цей будинок побудований. Якщо ми піднімаємося по сходах, то ми бачимо на першому поверсі балки, які підсвічені, і людина може побачити, з чого цей будинок побудований і як воно раніше будувалося. Також ми можемо бачити такі балки на другому поверсі, а на третьому ми можемо бачити перекриття дерев'яне.
А далі короткий огляд подій тижня. 5 лютого під час першого у 2026 році обміну військовополоненими між Україною та Росією в Україну повернули 157 військових та цивільних. З-поміж них жителі трьох громад Житомирщини. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав начальник Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко. У його дописі сказано, що полонені, яких повернули з російського полону, жителі села Красногірка, а також міст Звягель та Житомир. Суспільне звернулося за коментарями до громад, куди мають повернутися звільнені з полону. Журналісти Суспільне Житомир з'ясували, що 5 лютого повернули з трирічного полону жителя села Михайлівка Любарської громади Олександра Амарія. Мама звільненого воїна Валентина Боризюк розповіла, що за цей час родина не мала від сина жодної звістки. Наприкінці січня 2026 року бригада комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» працювала в Києві над відновленням теплопостачання в столичних багатоповерхівках, подачу якого припинили після обстрілів армії РФ. За тиждень комунальники налагодили подачу тепла у 10 будинках. Про це Суспільному розповів майстер комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Андрій Лях. Зі слів чоловіка, бригада складалася із 6 працівників – слюсарів, зварювальників і водія. Андрій Лях сказав, що найскладнішою була робота у незнайомому місці. Іноді працювали при відсутності освітлення. Морози вночі сягали до мінус 20 градусів. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!